Слава Україні!
Героям слава!
Анекдот для братви. Коротше, мужик приїздить в санаторій для нудистів. Ну і заходив в корпус, а йому кажуть, маєте розібратися до гола. До гола маєте розібратися. У нас тут такі звичаї. А він думає, такі звичаї, та й хуй з ним. Розібрався, такий голий, сумки поставив собі там в комнату, звідти вийшов, та й думає, піду в парк. Ну, та й ходить по парку, такий голий.
Только по очереди берешь.
Глеб, йопа мать, така баба гола йде, і люди, такі оцицьки, бля, срака, така фігурова. І вона обратно стовбур. А та підходить і каже, я бачу, ви мене хочете. А він каже, хочу. Ну, то як хочете, то можете, бля. Він кладе, бля, поцує, поцує. Відгазував, як газда Льоху. Та й йде в корпус. Прийшов в корпус, зайшов в душ, миється, думає, йоханий бабай, але отпуск, але віддихну. Як перне в душі. А з другої кабінки мужик з такими плечима каже, я чую, ви мене хочете. А він каже, ні, тут такі звичаї, вставай раком. Раком, як його вдув. Він приходить в комнату, вбирається сумку, підходить на вахту, каже, все, їду додому. А кажу, та що є, ну що вам не сподобалося, так файно, що він? Каже, людоньки добрі, каже, мені п'ятдесят чотири роки, каже, ще десь колись раз у місяць встане, а перджу, курва, цілий день, та ще й кашляю.